Вітаю, дорогі колеги! Наша сьогоднішня зустріч проходить в рамках другого вересневого хакатону «Разом до успіху, разом до перемоги» і присвячена організації освітньої діяльності в умовах війни. Сьогодні ми акцентуємо увагу на наступних питаннях. Щодо нормативного забезпечення, про викладання навчальних предметів громадянської та історичної освітньої галузі у закладах загальної середньої освіти у 2022-2023 навчальному році, оцінювання результатів навчання, робота з обдарованими учнями, про підвищення кваліфікації педагогів. На сайті Державної служби якості освіти поміщені рекомендації, як організувати викладання навчальних предметів в умовах воєнного стану. Рекомендації спрямовані на скорочення обсягу текстів для читання, щоб зменшити навантаження на учнів, яким у стані тривалого стресу важко довгий час утримувати увагу. Тому читання підручника доречно замінити усною розповіддю, переглядом відеоматеріалів, інтерактивними заняттями тощо, та фокусувати увагу на сюжетах, на яких можна продемонструвати міць і незламність України, готовність протистояти ворогу навіть у найскладніші часи. Перегляд та оновлення змісту навчальних програм загальної середньої освіти – це також відповідь на виклики, які виникли у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Запропоновані доповнення мають на меті увиразнити наскрізні лінії з минулого, які дають змогу пояснити сучасні події, наприклад, погляд на Радянський Союз як на державу імперського типу. Суттєві зміни пропонуються в частині найновішої історії, передбачений повний окремим блоком розгляд російсько-української війни, що розпочалася у 2014 році. Наголошується на геноцидних діях політичного керівництва і російського війська щодо українців та міжнародній підтримці України. Оновлено перелік термінів, понять, які так агресивно та страшно ввірвалися в наше життя.
Зміст програми з основ правознавства громадянської освіти розширено вивченням питань, пов'язаних з правами людини, з російсько-українською війною та доповнено інформацією щодо міжнародного гуманітарного права, вивченню якого присвячено багато матеріалів на різних веб-ресурсах. Спираючись на власний досвід, можу стверджувати, що цікаві та змістовні курси можна було проходити на Прометеусі. Модулі цього курсу побудовані так, що містять як тематичний матеріал, так і методичні рекомендації щодо його викладання у формі тексту та відео. В інструктивно-методичних рекомендаціях щодо організації освітнього процесу і викладання навчальних предметів у закладах загальної середньої освіти у 2022-2023 навчальному році розглядаються найважливіші питання організації освітнього процесу. Пріоритетні напрями освітньої діяльності, якими є продовження реформи загальноосвітньої середньої освіти відповідно до концепції «Нова українська школа», впровадження у п'ятих класах нового державного стандарту базової середньої освіти, організація освітнього процесу після вимушеного переривання його звичного перебігу, викликаного спочатку тривалими карантинами, потім військовою агресією Російської Федерації на території нашої держави. Організація навчальної діяльності здобувачів освіти в умовах поєднання різних форм організації освітнього процесу, посилення національно-патріотичного виховання, формування громадянської позиції, просвіти з питань особистої безпеки, психологічна допомога учасникам освітнього процесу. Методичні матеріали представляють практичні рекомендації для вчителів щодо інтеграції та викладання окремих питань з міжнародного гуманітарного права відповідно до оновлених навчальних програм. Інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу та викладання навчальних предметів у закладах загальної середньої освіти містять розгляд таких питань: нормативне забезпечення, структура навчального року, форми організації освітнього процесу, наповнюваність класів, поділ класів на групи, освітня діяльність, впровадження державного стандарту базової середньої освіти в п'ятих класах, оцінювання результатів навчання. Привертається увага до того, що з 1 вересня 2022 року навчання учнів 5 класів закладів загальної середньої освіти здійснюватиметься за новим державним стандартом базової середньої освіти, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від 30 вересня 2020 року за номером 898. Для реалізації громадянської та історичної освітньої галузі державного стандарту з переліку навчальних предметів та інтегрованих курсів, визначених типовою освітньою програмою, різними авторськими колективами створено 11 модельних навчальних програм, яким надано гриф «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України». Оскільки всі модельні програми для 5 і 5-6 класів є авторськими, їхні підходи втілюються в авторських підручниках та додаткових навчально-методичних матеріалах, вільний доступ до яких відкрито на офіційному сайті Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти у рубриці «Навчально-методична скарбниця нової української школи 5-6 класи». На підставі рішення педагогічної ради заклад освіти може використовувати в освітньому процесі навчальні програми факультативів та курсів за вибором, які раніше мали відповідний гриф Міністерства освіти і науки України і були включені до переліків навчальної літератури та навчальних програм у попередні роки. У модельних навчальних програмах відсутній розподіл навчальних годин у розрізі розділів. У межах загальної кількості годин учитель, учителька може самостійно визначати час, необхідний для опрацювання кожного розділу. Основою оцінювання учениць, учнів є передбачені відповідною модельною навчальною програмою очікувані результати навчання або складники ключових компетентностей наскрізних умінь. Методичні рекомендації щодо оцінювання навчальних досягнень учнів 5-6 класів, які здобувають освіту відповідно до нового державного стандарту базової середньої освіти, затверджені наказом Міністерства освіти і науки України від 1 квітня 2022 року за номером 289.
В затверджених рекомендаціях названі основні види оцінювання результатів навчання учнів, а саме формувальне, поточне та підсумкове, а іменно тематичне, семестрове, річне. В зазначеному документі є пояснення, як саме здійснювати оцінювання кожного виду. Розгляду цього та інших питань присвячені вебінари, матеріали яких можна використати для знайомства з досвідом, баченням, розумінням багатьох знаних науковців та практиків, зокрема Олени Пометун, головної наукової співробітниці відділу суспільствознавчої освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, доктором педагогічних наук, професорки.
Вчителі.
З вами будемо керуватись і на основі якого побудована ця презентація, він датується квітнем 2022 року. Це наказ, ну, власне, наказ про затвердження методичних рекомендацій, а основний смисл цього наказу, він викладений в рекомендаціях. Документ називається «Рекомендації щодо оцінювання навчальних досягнень учнів 5-6 класів, які здобувають освіту відповідно до нового державного стандарту базової середньої освіти». Це теж, до речі, я тут процитувала два документи, насправді їх три. І якщо вам цікаво, ви можете звернутися все ж таки ще і до тих методичних рекомендацій грудня 2021 року, бо вони трошки ширші, ніж те, що викладено в квітні 2022 року, хоча актуальним на сьогодні є, звісно, останній документ. Про що ж говорять нам ці рекомендації? Перше, що вони говорять, що ми з вами маємо оцінювати під час оцінювання навчальні досягнення учнів і робити це двома способами: за допомогою формувального і підсумкового оцінювання. Для того, щоб зрозуміти, в чому різниця, я скористалася такою, скажімо, карикатурою, яка дуже наочно відображає різницю між тими двома типами оцінювання. Як ви можете здогадатись, зліва у нас з вами те, що називається формувальним оцінюванням. Саме слово формувальне – це про те, що ми оцінюємо, як формується дитина, як формується і просувається вона в навчальному матеріалі, як вона формується з точки зору навчання громадянській освіті і історії.
І не лише спостерігаємо, а ще і підкріплюємо, коригуємо, допомагаємо. Да, є квіточка, і цю квіточку треба підживлювати, підгодовувати, поливати. Да? І ми дбаємо про те, щоб якомога покращити сам освітній процес, виходячи з того, як розвивається дитина. Праворуч ви бачите ілюстрацію підсумкового оцінювання. І вираз обличчя цього пана, який там намальований, він свідчить про те, що він не дуже задоволений підсумковим оцінюванням. Він дивиться на квітку, склавши ручки, тобто він вже ніяких зусиль для покращення результатів докласти не хоче і не може, і каже, щось вона дуже коротка, і листячка маловато, можливо, не допрацювали. І там рівень С. Якщо перекласти на нашу мову, то це достатній рівень результатів. Ну, тобто, не самий найкращий рівень результатів. Тобто, перше оцінювання, оцінювання формувальне, це оцінювання для навчання. Воно здійснюється на кожному уроці. І тому ви можете побачити в документах міністерських слово «поточне». Але поточне – це не для того, щоб виставити оцінку. Як був, пам'ятаєте, колись дуже часто кажуть, о, це ми знаємо, це поурочний бал, це поелементне оцінювання. Ні. Поточне – це тому, що просто термін, який означає, що ми це робимо в процесі здійснення навчання. На кожному уроці, на кожному кроці, на позаурочному заході. Так? І це оцінювання не для того, щоб оцінити, чого дитина вже досягла, а щоб оцінити, чого вона вже досягла, для того, щоб допомогти їй зробити наступний крок. І в документах зазначено, що мета такого оцінювання – допомогти учням усвідомити способи досягнення кращих результатів навчання. Тобто не лише побачити, де знаходиться дитина, а допомогти їй усвідомити, як зробити наступний крок, як покращити новий, перейти на новий рівень, як покращити свої проміжні результати. Ніяких висновків про результати навчання ми не робимо. Ми підгодовуємо і поливаємо нашу квіточку. І це є завданням формувального оцінювання. І саме цей тип оцінювання є новим. Бо ми з вами звикли Провів урок чи провела урок і виставили оцінку. І ця оцінка вже іноді, вибачте на слові, вона вже висічена в граніті. Тобто ми вже оцінили, для нас все нормально, ми йдемо на наступний крок, ручки склали, відмітили, що листочків там трошки не вистачає, ну що, ну так вже і є. А мова не про те. Ми побачили, що листочків не вистачає. Давай подумаємо, яких саме листочків не вистачає. Що треба зробити, щоб вони виросли, щоб завтра ти зміг показати чи змогла показати мені кращий результат. І я тебе не оцінюю, я тебе просто кажу, знаєш, дорогенький, мені здається, що ти працюєш не в повну силу. Вчити це, або звернути увагу на це, спробувати виконати тренувальну вправу отакі. Ось про що йдеться. Не про оцінку, а про оцінювання поточне проміжних результатів, які весь час ми маємо покращувати. Як з цим працювати? Як реально здійснити формувальне оцінювання? В документах зазначено, що це частина оцінювальної діяльності вчителя, яка відповідає такому алгоритму. Перше, що треба зробити для того, щоб оцінити результати дитини, оцінювати їх, треба чітко сформулювати зрозумілі для учнів цілі навчання, очікувані результати уроку. На основі цих результатів уроку, які для мене абсолютно є ясними, чіткими і вимірюваними, тобто такими, які можна виміряти за допомогою спеціальних інструментів. Ми зараз про це з вами поговоримо. Я формулюю критерії оцінювання. Спочатку для себе. Я буду, ну, наприклад, після цього уроку учні навчаться аналізувати художній текст як історичне джерело. Текст художнього твору як історичне джерело. Але це ще не все. Як я можу дізнатись, чи вміють вони це? І я для себе формулюю критерії. Я після цього уроку, якщо вони розповідають про особливості художнього твору, як особливості історичного джерела, яке відрізняється від інших історичних джерел, що учень може розбити його на частини, поставити запитання або скласти план цієї частини, оцінити достовірність, застосувавши свої історичні знання. Оце називається навчився працювати з історичним джерелом. Чого навчились на цьому уроці?
Тобто спочатку формулюємо результати і критерії оцінювання. В початковій школі, до речі, ця процедура не просто дуже часто і дуже у багатьох вчителів. Учнів не лише знайомили з критеріями оцінювання, а вони напрацьовувались разом з учнями. Дуже просто. Як нам треба сьогодні навчитись оцінювати художній текст як історичне джерело. Скажіть, будь ласка, от як ми можемо з вами оцінити це? От що означає оце? Учні висловлюють свої пропозиції, ми це записуємо і потім наприкінці уроку звертаємось до тих критеріїв, чи досягли ми їх, на якому рівні ми їх досягли. Надання учням зворотнього зв'язку щодо їхніх навчальних досягнень відповідно до визначених цілей. Протягом уроку, да, ми весь час звертаємо увагу. Ага, пам'ятаєте, у нас з вами були такі очікувані результати? От зараз ми над тим працюємо. І подивіться, що ми змогли зробити. І наприкінці уроку, що ми з вами зробили, виходячи з тих цілей. Отут ми працювали отак, отут ми працювали отак. А тепер давайте подивимось, які ж у нас підсумкові результати. Створення умінь для формування вміння учнів аналізувати власну навчальну діяльність, рефлексія. Як ви думаєте, чи вдалося вам цього досягти? Що саме ви досягли? В чому у вас є ускладнення? Над чим вам ще треба працювати? Чого б ви хотіли ще навчитись в цьому напрямі? Брати активну участь у процесі оцінювання із застосуванням критеріїв, а критерії ми виробили на початку, зокрема шляхом самооцінювання та взаємооцінювання. І нарешті п'ятий крок, да, в цьому алгоритмі.
Бачимо деякі моменти вебінару. А в рекомендаціях бачимо також перелік програм з історії та пояснення нових термінів, зокрема такого, як рашизм, та означення сучасного підручника з історії як самодостатнього навчально-методичного засобу. Перелік програм з основ правознавства, які також розміщені на офіційному сайті Міністерства.
Також, окрім посилання на чинну навчальну програму «Громадянська освіта. Інтегрований курс, 10 клас», рекомендацію не обмежувати громадянську освіту навчанням у класі, адже зміст такої освіти передбачає наскрізну реалізацію її завдань на всіх рівнях освітнього процесу – навчанні, позакласній роботі, виховному середовищі закладу освіти, соціальному партнерстві з місцевою громадою та багатьма батьками і близькими учнівству людьми. Пропоную вашій увазі посилання на деякі вебінари, присвячені важливим питанням формувального оцінювання, роботі в п'ятому класі нової української школи, розвитку критичного і креативного мислення учасників освітнього процесу, методиці викладання травмуючих тем української історії, особливостям викладання предметів громадянської та історичної галузі в сучасних реаліях, інструментарію для дистанційного навчання. Більше матеріалів ви можете знайти на Фейсбук-сторінці нашого центру, сайті та YouTube-каналі. Дякую за приділений час. Бережіть себе та близьких і разом до перемоги!